Нараді Борис Даневич, Американська торгівельна палата в Україні. А, власне, хотілося б дуже коротко, окрім того, що вже було зараз названо серед проблем, які ми бачимо, дати таку коротку оцінку стану фармацевтичного сектору після реформування, яке відбулося, починаючи з, ну, власне, рік тому, з вересня дві тисячі восьмого року.
Борис, можно я вас э, перебью немножко?
Так.
Э, оценка всем понятна, да? Вот особенно им слышать, они же уже это все знают. Это вы, это вы потом оставите там для премьера, если мы не изменим и не найдем соприкосновения.
Гаразд, тільки, тільки на ключові питання, які запитані.
Вот какие вопросы вы считаете сейчас нужно урегулировать и каким путем? Что не устраивает на рынке и каким путем это надо урегулировать?
Угу. Окей, перше, те, що в принципі було названо, але я тобі трошки деталізую. Є, з нашої точки зору, невідповідність в юридичному статусі створ-, новоствореного ще восени минулого року органу законодавства України чинному, зокрема, основам законодавства про охорону здоров'я, закону України про лікарські засоби. Другий важливий момент, який з цим пов'язаний, це поступове перетворення органу з контролю якості лікарських засобів на орган, який здійснює, чим далі отримує більше повноважень, і є така тенденція нові ініціативи а в сфері регулювання обігу лікарських засобів в цілому. Тобто обсяг таких повноважень чим далі, тим розширюється і ну, створюється враження, що поступово це переходить в форму такого тотального контролю за фармацевтичним сектором. Наступне з цим пов'язане питання а це процес витіснення Міністерства охорони здоров'я з, як основного органу виконавчої, центрального органу виконавчої влади у сфері охорони здоров'я системи державного регулювання обігу лікарських засобів. І ми бачимо в цьому проблему, яка полягає в поглибленні розриву між лікувальною політикою, яку має здійснювати і здійснює Міністерство охорони здоров'я, та е, сферою обігу лікарських засобів. Тобто суттєво розводяться ті сфери регулювання, які, е, з нашої точки зору, такі, е, такий процес є небезпечним для галузі в цілому. А ми можемо дати таку оцінку, що з нашої точки зору відбувається внаслідок змін і на, закон... на рівні підзаконних актів, і та практика, яка сьогодні спостерігається в діяльності е, Держлікінспекції, е, призводить не до покращення рівня контролю якості лікарських засобів, а до створення цілої низки суттєвих проблем на ринку. І е, при цьому сама якість, власне, якість лікарських засобів, цей процес контролю, він від цього страждає. Е, суттєва інша проблема, яку ми вбачаємо, це те, що на сьогодні, е, з одного боку, от як ви вже назвали, відбувається створення і відбулося, і продовжується цей процес передачі значної кількості функцій повноважень органу, який має в своєму штаті велику кількість а, персоналу, Професійного, підготовленого. Відбувається велика кількість таких повноважень в підприємницькі структури, які підконтрольні цьому органу. А друга особливість: відбувається тотальний, і це вже з кожним днем проблема стає більш актуальною, контроль, який здійснюється не за власне якістю лікарських засобів, а за дотриманням формальних певних а, вимог, які не мають прямого відношення до власне якості лікарських засобів. Те, що стосується незначних відхилень у маркуванні лікарських засобів а, дуже поважних а, світових виробників, це дійсно блокування величезної кількості партій, серій, десятки, сотні тисяч упаковок лікарських засобів, які затримуються на досить значний період внаслідок такого блокування. При цьому залучаються названі підприємницькі структури для надання експертних послуг, здійснення лабораторного аналізу тощо.
Пан Даневич, можно я сразу буду уточнять, чтобы мы говорили, что, потому что нам надо в рабочем порядке идти.
Так, звичайно.
Вот давайте регистрацию сейчас отложим, это вопрос, который, ну, не, нет.
Це не стосується реєстрації, стосується суто імпорту, те, що я останнє назвав.
Суто импорту, да? Вот э, на вопросы, я хочу по первому вопросу, можно уточнить, чтобы мы э, не говорили, наговорим, а потом не разберем. Не відповідають юридичному статусу.
Угу.
Э, э, у вас есть анализ? Э, где не відповідають? Потому что ну, слова там не отвечают Конституции, не отвечают какому-то законодательству. Э, э, насколько я понимаю, органы центральной власти, э, Кабинет министров может создавать. И это наше право. И такое было принято решение Кабинета министров. Он может создавать вот такой орган власти. Если он что-то не доработал и где-то неправильно выписал, то где? Чтобы мы это выписали нормально, с функциями, с повноважениями и так далее.